Я подивився нещодавно інформацію про Audi S6 Electro. Я себе не знайшов там. ну якби, свої, свої там координати я на ній не звів по ряду причин. Вона кльова, вона технологічна, вона красива. вона ну... В цілому вона виглядає новаторською для ауді, але щось я отак дивився, шукав дані статті. Ну не знаю що, Цікаво буде, як вони себе прияв. Я, я так же себе був це 8 Це верхов, це У мене була зараз ще сімкузів, я був в європі, взяв на прокат А7. Вже це 8 Ну, Кубани, ездил, такой, у мене вже нова немає пошукав. Теж їздив такий та у мене був, ну такий. Ну завжди так, ну мені показали. Я перший пару присматриваюся, потім влюбляюся. Ну але дивись, для ауді такий крок, вони тестували себе. Електромобіль, які досить успішно, але для мене не дуже кльовий маркер, те, що вони зробили електромобіль саме на одному з символів і флагманів бренду. Тут е, може бути два значення, на мою думку. Або вони в собі дуже впевнені, або відчувають, що все херово. Вони настільки впевнені в тому, що вони роблять. модель за моделлю, а щоб на останній року вони це підчеркували. Все, що вони делают, продумано, прочитано. концерн, это не то, что мы там с Леней и Соней себе подумали, какого цвета будет полоска на диффузоре. Они взвешивают риски, они делают анализ, они выкатывают. они. Ну, я понятно, что здесь же много этажей, много уровней того же ВАГа, но, по крайней мере, вот в том сегменте, который я вижу, у меня постоянно перед глазами, ну, они элементарно сделали ресалинг вот этим даже Q8. И я катался на SQ8, на SQ8, вроде тот же автомобиль. Внутри сидишь, а совсем по-другому себя ведет. Или что-то там делают постоянно. Ну, я не я, я якось не вижу. Наоборот, это больше. Даже по объему их продаж за последние годы видно, что они нормально двигают. Они уже много кого убедили, что логотип или история какая-то чего-то там когда-то легендарного, она уже не работает и не едет.